Золоті слони виблискують у світлі софітів і з нетерпінням чекають, коли полетять у руки артистів, щоб нагородити за допомогу українським оборонцям.
Хочу вручити нашого золотого бойового слона відзнаку Вінниціанського фестивалю гурту «Аскет».
Перший бойовий слон полетів. 17-й незламний ВІННИЦІЯнський фестиваль розпочато. Загалом відзнаку отримали 18 музикантів та гуртів.
Сьогодні Вінниціанський фестиваль нагороджує артистів-волонтерів і проводить аукціон. Це наша головна мета – сказати дякую артистам, які допомагають, сказати дякую Збройним силам і зібрати якомога більше коштів.
Після нагородження гості фестивалю на аукціоні боролись за цінні лоти від відомих українців з їхніми автографами. Тут і настінний годинник співака Артема Пивоварова, поштові марки від Макса Барських, м'яка іграшка від гурту «Без обмежень», портрет виконавиці Наді Дорофєєвої.
3500. Пане Олександр. Прошу. 5. 5. 5. 5. Все тут дуже просто. Я казав крок 500, Олександр вирішив півтора.
Найбільше коштів – 15 тисяч гривень – зібрала статуетка від актора та режисера Віктора Андрієнка. Це персонаж мультфільму «Острів скарбів» Біллі Бонс, якого він озвучив.
Це не кераміка, це такий пластилін, як ми називаємо. Потім він запікається. І оце все, бачите, це не краска, це саме такий колір повинен бути. Це дуже робота непроста, тому що треба зробити було технічно її зробити. Якщо, ну, мій персонаж, котрому вже більш 30 років, врятує хоч одне життя, то для мене це буде найкращий подарунок.
Другий рік поспіль ВІННИЦІЯнський фестиваль проходить під гаслом «Незламний».
Незламність духу, незламність народу, ну і незламність мистецтва. Я думаю, це таких три направлення, за якими саме організовується цей фестиваль, відбувається і буде відбуватись. Ви сьогодні бачите на столах масу лотів, які будуть розігруватись і таким чином будуть збиратись донати.
Під час фестивалю вдалося зібрати понад 400 тисяч гривень. Усі кошти підуть на закупівлю акумуляторів та антен до дронів для українських захисників. Анна Шутова, Вадим Інжиєвський, телеканал «Віта».